Вправа 1141. Накресліть квадрат, сторона якого в 10 разів більша за сторону клітинки зошита. Зафарбуйте частину квадрата, площа якої становить від площі квадрата в першому завданні 5%. Ну що ж, пригадуємо, що таке відсоток. Відсоток – це сота доля від якоїсь частини. В даному випадку нам треба накреслити тоді 5% від всього квадрата. Оскільки сота частина від квадрата, яка це буде, у нас 10 клітинок на 10 клітинок, 10 на 10 – 100 всього таких клітинок. Якщо нам треба позначити 5% від 100 клітинок, то 1% це буде одна клітинка, а 5% це 5 клітинок. Тобто ми маємо зараз тоді зафарбувати 5 клітинок. Я виберу тоді колір. Я не можу зафарбувати, тому позначу хрестиками 5 клітинок. Довільних можете позначити, які вам хочеться. Наприклад, є. Ну і переходимо тоді до другого завдання 10%. 1% одна клітинка, тоді 10% це 10 клітинок. Давайте позначати. Є. Тобто ми позначили 10% від площі квадрата. Переходимо до третього завдання. Треба позначити 20%. Ще раз, 1% від 100 клітинок – це одна клітинка, а 20% це тоді 20 клітинок. На цьому квадраті треба позначити. Ну що ж, вибираємо тоді наступний колір і позначаємо 20 клітинок. Є. Тобто ми тут зафарбували чи позначили 20% від всього квадрату. Переходимо до четвертого завдання. Тут треба позначити 50%. Отже, якщо 1% від 100 клітинок це буде одна клітинка, то 50% це 50 клітинок. Можна по-різному позначати ліву частину, праву частину, через одну, як в шахматах, по-різному. Ну, давайте позначимо. Ну що ж, ми зафарбували тоді 50% всіх клітинок або 50% від квадрата. Це 50 клітинок. Переходимо до п'ятого завдання. Тут треба зафарбувати 67%. Ну, 1% це від 100 клітинок одна клітинка, а 67% це 67 клітинок. Ну що ж, давайте будемо тоді позначати.
Ну що ж, ми зафарбували тоді, чи позначили 67 клітинок, це складає 67% від квадрата. Ну і переходимо до останнього шостого завдання. Треба позначити 100% квадрата. 100% це ціла частина. 1% це одна клітинка, а 100% це 100 клітинок, тобто цілий квадрат. Ну що ж, давайте будемо тоді позначати цілий квадрат, зафарбовуємо чи позначаємо. Ну що ж, на кінець ми зафарбували 100% від квадрата. Ну що ж, ось таке завдання на унаочнення, що ж таке відсоток. На цьому вправу завершено.